Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірну грузинську страву хачапурі. Впевнений, неодноразово чули про неї, а зараз маєте нагоду дізнатись, як її приготувати. До дріжджів додаємо цукор і залишаємо на п'ять хвилин. Розминаємо ложкою і ще трохи чекаємо, доки дріжджі не стануть рідкими. Після цього додаємо воду та молоко. Додаємо сіль і додаємо борошно та замішуємо однорідне тісто. Додаємо олію і продовжуємо замішувати. Тісто накриваємо рушником та ставимо в тепле місце на сорок хвилин. За той час приготуємо начинку. Для цього сир сулугуні натираємо на крупній терці. Відправляємо його в миску і додаємо звичайний домашній сир. Сюди ж збиваємо два яйця. Додаємо чотири ложки молока. Якщо потрібно, то солимо за власним смаком і перемішуємо до однорідності. Готове тісто виймаємо з миски та ще трохи підмішуємо.
Ділимо тісто на чотири частини. Я поділив на три, але як виявилося потім, хачапурі вийшли трохи завеликими. Тому краще ділити на чотири частини. З кожною кулькою робимо так, як показано на відео, і відставляємо в сторону. Залишаємо тісто ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього присипаємо борошном і розтачуємо тісто овальної форми. Начинку ділимо на чотири частини, одну частину викладаємо на тісто і розрівнюємо. Формуємо хачапурі. Тісто згортаємо до середини і має вийти щось схоже на човник. Змащуємо тісто взбитим яйцем. Хачапурі відправляємо на деко і ставимо випікати в розігріту духовку до двохсот тридцяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І фінальний етап. В центр кладемо жовточок і ставимо в духовку ще на одну-дві хвилини. Після цього відлавлюємо краєчок хачапурі, розмазуємо жовток і насолоджуємося готовою стравою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх подій на каналі. І до нових зустрічей!